І всім привіт, я Gaming BOOM, і це карта моєї команди. Так. <laughs> Правильно, Дем. Правильно, Демка. Ну що, погнали? Сюди от. Чекай, а ти куди меч подівся? О, меч. А ти знаєш, ти от такі от, що імбіцил, то теж не надо говорить. Так, ну що, погнали? З лопатою опасненький. Макстар, глянь в нижній сундук. О, стоп. Стопе. Меч бери. Три, чотири. Нормально гнила. Запускай ще одну волну. Ще одну. Так, зараз може скелетики появитися. Так і знав. Ух ти. Красавчик. Так. Я поки побіжу лут заберу. Опачки. То, що надо. І зараз ще прийде. Ні, ну воно мені, мені подобається карта. Так. Ні, тут треба ще одну волну. Запускай! Мене просто зафігачили. І бой. Тихо. Супер. Поки ти відволікся. Скелета! Макстар скелета.
Я закинулась.
О, ні. Так, я поки піду за лутом.
Е...
Чекай, чекай.
То не він! Тихо, то не він! Яким чином? О.
Бан.
Яким чином? О, дивись, Демка. Сюди ходи. Бах карти покажу.
І бах.
О, дивись. Льо. Походу він мене реально добив. Ладно. Я поки піду в магазин. Так. У меня... Так, так, сразу. Два изумруда на базу.
Пока, пока.
Два. Все так. Ще там шість. Тут ще два. Не поняв. Вас сзади.
Ще один бан.
Два изумрудика, пожалуйста. Я з ним розберусь, не бійтесь.
Я двері закрив, він не пройде.
Пім.
Він двері ламає, падав. Він двері зламати хотів.
Так. Запускай ще одну волну. І Макстар буде сам битись, я буду з лука стріляти. Лови. Лови. Молодца. Чик.
Ламати двері, якщо він міг просто стекло зламати.
Не знаю. Макстар. Але що ти не сказав? Якщо він зараз з нами, тільки він, тільки він без мікрофона. <laughs> А де нитки? Я не поняв, де нитки? О, дійшли не.
Макс Стар, якщо будеш щось зламати, кикнеться. Око павука. Макс Стар!
Не пройде, я все на решітки поміняв.
Хочеш прикол? Демка.
Ти задовбав!
Так. Кам'яний меч. А можна вас дещо попросити? Запустіть волну з павуків.
Що що?
Волну з павуків. Демка, запусти.
Заново?
Та, волну павуків. Е, нічого ти не понял. А що ми тепер записуємо без Макстара?
В нього будемо записувати.
Дай ще одну.
Пауків?
Та. Не поняв, сразу двоє на одного, та. О. Зараз все дойде. Так, сразу. Сім, будь ласка, ізумрудів.
Правильно ще скинути? Там. Так, все правильно. Сім ізумрудів. Ви мені на одне більше скинули.
Треба шість було?
Сім.
Я сім і дав.
Ви мені дали. Чекайте. А, та, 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 та.
Чого ти на ти на ви говориш?
А чим проблема?
Ну чого ж не кенти, якби? На ти говориться.
Як сказати? Я же сонний. Ну що, погнали ще одні катки.
Бабу тільки наступне.
Наступна. М, Так. Серед.
То кого ти зламав?
Тоже моя ошибка.
Він до тебе йде.
То що надо? Так.
Чого ти собі в себе вдома точку спавну не поставиш? Там ліжко спеціальне є.
Я не знаю, мені так удобно. Щось коврики довго доходять. Походу, деякі е, то, не працюють.
Що?
Ну, щось коврики не летять.
Вийди.
Щось довго. Давай ще одну волну.
Дев'яте чи наступне?
Давай наступну. Ай. Не затащив.
Та їх десять було.
На пролом.
Вибачте, але я не можу зайти.
Ну та, бо я тебе кікнув.
Там пише, що вам запросено до сервера.
Я тобі лоу-кік прописав.
Так, друзі.
Будеш знімати.
Я тут з вами вже не буду.
Так, а з того почнемо. Три ізумруда. Так, тепер п'ять ізумрудів. Так. П'ять. Шість ізумрудів.
Я тобі вісім скинув. Вже.
Яким чудом вісім, якщо має бути шість?
Ти мені дав гнилу плоть, я тобі дав три. Потім ти мені дав ще щось, я тобі дав ще п'ять.
Ні, я кинув дві кістки. То рахуй п'ять, і плюс одна нитка, то і шість. А де ще п'ять? А тепер гол... Е, так, чекай. Кам'яний меч. Я під себе кинула. І наступну волну. І думаю, це буде остання волна, друзі. Bye-bye. Я зафікапив стрілу. О, все, бийтесь, бийтесь.
Біжи до себе до хати і двері закрий.
В чим прикол, що я не можу, Демка? Розбирайтесь.
Закрий, давай.
Так. Ну, коротше, вони зараз просто самі. О! Сюди ходіть. Сюди, давайте, сюди, сюди, виходимо, виходимо. Ви ще й в касках. Бийтесь, бийтесь, друзі, бийтесь. Оп! Добились, добились, добились. Хто ще лишився, друзі? Угу. Паучки. Оп. Уйо. А ви вже не горите. Ну, ви сюди не пройдете. Так. Ну, друзі, на цьому я буду закінчувати, тому всім па, з був я Gaming BOOM і моя команда. Всім па-па!
Дем.